Олександр Степанченко на позивний «Піковий» служить в об'єднаному міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Військовий говорить, що його обов'язки – роздавати повістки на вулицях міста.
Наша робота – це оповістити людину, щоб людина прийшла згідно постанови Кабінету міністрів про мобілізацію і указу президента про військовий стан. Людина повинна з'явитися в військкомат і стати на облік.
Олександр за фахом художник-реставратор. Чоловік каже, до війни мав власну майстерню і створював дерев'яні скульптури. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вже о шостій ранку Олександр був у військкоматі.
Нас частину відібрали і сформували так звану ну, роту охорони при військкоматі. Через там півтора місяці нам запропонували двадцять добровольців, щоб ми вирушили в бойову бригаду тридцятого О М Б.
Після місяця бойової підготовки чоловіка відправляють на Донбас. Олександр розповідає, що служив у гарячих точках – Вуглегірську, Ізюмі, Довгенькому, Зайцеві, Опитному, Курдюмівці. У серпні дві тисячі двадцять другого року Олександр отримав першу контузію.
Ми підірвались на Уралі, коли везли на позицію Б К, наїхали на противотанкову міну, ну, взорвались там. У нас було в кузові шість хлопців, троє сильніше постраждало, троє менше. Ну, нас евакуювали шість чоловік. І там, ну, евакуювали в госпіталь, потім було лікування. В тій зоні там контузії, я думаю, відсотків дев'яносто бійців. У дев'яносто відсотків бійців контузії. Ну, вони, я так розумію, класифікуються більше чи менше там ступінь, але що якщо постійно, ну, постійно прильоти, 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 вони рядом і постійно рядом, то ти просто не можеш бути не контужений.
Військовий каже, що незважаючи на висновок лікарів, він знову повернувся на бойові позиції. І тільки після другої контузії на військово-лікарській комісії його визнали обмежено придатним.
І зробили припис, що я маю проходити службу за місцем проживання. І я приїхав вже, ну, в Житомирську область, в Житомир приїхав, в обласний військкомат, і мене направили служити в Романів. В Романів, в роту охорони при військкоматі. В Житомир я попав так, як прикомандирований вже до Житомирського міського військкомату, і ми займаємося тим оповіщенням.
Чоловіки по-різному ставляться до вручення повісток, говорить Олександр.
Є люди, які неадекватні, є люди, які не розуміють, що мир дуже таке хрупке <laughs> поняття. Ми не віддаємо повістки в армію. Не ми видаємо бойові повістки, ми оповіщуємо, щоб людина прийшла в військкомат і стала на облік. Є права, є обов'язки. Ну, розумієте, головна Причина в тому, що ну, мирне життя, ну, його виявилося так, що треба заслужити. Його треба відвоювати. Ну, якщо нас не буде там, то підари будуть тут.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.